Всем привет, ребята, это я, Заряна. Привет. Я хочу сьогодні вам показати, як змінити скін. Я сама хочу змінити скін. І давайте зайдемо змінювати скін. Ось такий в мене скін. Я, кстати, хочу його змінити. Просто нажимаю, що вам подобається. Ну, не там, де є Roblox, ось це. Поняли. Потім нажимаємо на ось цю штучку. О, тут должно засвітитися ось таке. Ми нажимаємо не на білу, а на чорну. Я оцю вибираю. Ось цю я вибираю. Да. Тепер я хочу поміняти оцей малюночок. Бо мені він не подобається. Що якщо нема у вас тут малюнків, то беремо так. О, во, да, сюди. Я хочу змінити на... Де він? Де цей? Якщо волк є. Гроза. Мне надо волк. Не, ну я когда-то заходила, і в мене тут був волк, я бачила. Білі весь. Блін, ну просто я хочу на якусь картинку змінити оцю бігову. Тож мені вона не подобається. Рональдо! Ладно, я знаю, що я неправильно сказала. Я за вами сейчас просто скин зроблю. Крутище. Короче, без кофти будемо. М? Ты чё, рук? Тебе можно, тебе можно. Потому что у тебя шляпа есть. Просто на скин хочу. Это точно. Девчуля. Девчуля, девчонка. Давайте грозу, короче. А як вона підходить? Так, підходить. От, друзі, я вам сьогодні показала, як змінити скін безплатно. І давайте вже прощатися. І всім, всім, всім пока-пока. І стійте, не уходьте, я вам під кінець вже хотіла щось сказати. Хотіла вам сказати, що, будь ласка, поставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І давайте ми з вами договоримось. Тож, якщо під цим відео буде 100 лайків і підписників, то тоді я буду знімати відео з татом і з подружками своїми, добре? Ну і всім пока-пока! Пока!